Псалом 129. З глибини я взиваю до Тебе, Господи. Господи, почуй голос мій, нехай вуха Твої будуть уважні до голосу благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Та в Тебе прощення, щоб благоговіли перед Тобою. Я надіюсь на Господа, має надію душа моя і на слово Його уповаю. Душа моя чекає Господа більше, ніж варта ранку, більше, ніж варта ранку. О Ізраїлю, надійся на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним. І Ізраїля визволить він від усіх його злочинів. Колись в нашій церкві я слухав проповідь, і брат, який говорив, він <clears throat> каже: я взяв стару Біблію в руки, і коли на неї подивився, є місця більше затерті і менше затерті. І каже, як ви думаєте, які саме більше затерті? Він каже, псалтир. Чому? <clears throat> Ви знаєте, коли ми читаємо книгу псалмів, вона по-особливому відображає переживання людей. І коли людина в горі і в тривозі, ті псалми, що там записані, вони їй дуже близько до серця. Особливо, коли велика небезпека, коли тривога за близьких, за своє життя, за життя інших, тут часто ми можемо побачити аналогії нашим переживанням, можна сказати. Коли в нас тривога за гріхи буває наші, за прогріхи, також ми бачимо у Давида такі питання, його покаянні гімни, його звертання до Господа, як він виливає свою душу перед Господом. І ось цей текст, який ми прочитали, він говорить такі слова, що з глибини я взиваю до тебе, Господи. Тобто іноді буває таке, що людина говорить щось, і ми розуміємо, і вона розуміє, що це маскарад. Я вже наводив вам приклад, коли служив в армії, і один хлопчина, ми тільки призвались, почали говорити, такий непоганий, досить культурний, з Вінниці. І він каже, весь мир театр, ми всі в ньому лицедеї. Тобто ми всі носимо маску, ми всі ховаємося за цією маскою, щось себе зображаємо, і людина десь старається якось себе проявити. Тоді, коли ми бачимо, що в книзі Псалмів якраз Давид, він відкриває свої переживання від серця. От що в людини на серці? І от є люди більш закриті, а є люди щирі, які ти спілкуєшся з ними, і ти відчуваєш, що це щира людина.
Ти можеш розділяти його погляди, не розділяти, але щира людина, і ти спілкуєшся щиро. Приємно з такими людьми. Ви знаєте, іноді люди зовсім інших поглядів, зовсім іншої, навіть соціального прошарку, а ти з ним спілкуєшся. Тобі приємно з цією людиною спілкуватись. Не лукаве серце. Пам'ятаєте, Ісус за Нафанаїла каже, чи українською мовою Натанаїла, ось ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Тобто людина відверто, щиро підійшла, і Христос це замітив. Христос підчеркнув даже в своєму звертанні до нього. Ви знаєте, от ми зараз сидимо, всі пристойно одягнені, так ввічливо, но серце наше може бути тут, воно може бути не тут. Іде загальна молитва, і, скажу відверто, в мене виникла думка самого під час молитви: от, Господи, зараз молитва для всіх. Моє серце молиться, я за самого себе подивився. Я згадав дитинство, згадав, як старі в нас шепотіли молитви, вони, хтось громко молився, хтось тихо. Але питання в тому, що кожен з тих, що закрив очі, він молився, він спілкувався з Господом. І ось в мене виникла думка, як в мене? А потім думаю, а як в кожного з тут присутніх в залі? Чи уста наші, ми не можемо, час обмежений, щоб продовжити молитися кожному, але чи я молюся? І от Давид, він каже, з глибини я взиваю до тебе, Господи. Тобто, то сокровене, те, що всередині, те, що ніхто не знає, він хоче це виразити до Господа. І ось наші зібрання якраз для того, ми збираємося, щоб ото, що наше в серці, ми відкрили Господу. Да, буває таке, що ми громко цього сказати не можемо. Бувають такі переживання. Ми не можемо ні з ким поділитися. Але як добре, що ми маємо цього Господа. Далі він продовжує: Господи, почуй голос мій. Нехай вуха твої будуть уважні до голосу благання мого. Діти, вони простіші. І от часом буває щось, діти, кому це дати? І коли стоїть натовп дітей, мені, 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 мені. І що? Вони стараються погромче, щоб на нього звернули увагу, якісь жести, там рукою махне, щоб він був почутий. Їм подобається щось. Дорослі часом теж хочуть так. Але, знаєте, вже виховання чи статус не дозволяє так просто. А от діти, вони просто. І ось Давид, він звертає увагу, що, хоча тут написано, що це пісня прочан, але я думаю, що це за текстом це його псалми для прочан. Но він Господи, почуй голос мій. Тобто він усвідомлює, дивіться, іноді навіть буває нас, наших, моїх, а він каже мій. Тобто псалмоспівець тут звертає увагу на те, що нам необхідно мати особисте звернення до Господа, і відповідь Господа теж, вона мусить бути особиста. Оптом в небо не йдуть. Оптом чи за списком там не голосують. Тут в кожного є свій діалог безпосередній з Богом. І він каже: Господи, почуй, почуй моє звертання, мій голос. Друзі, а ми цього не потребуємо? Ви знаєте, цей тиждень мені прийшлося спілкуватись трошки з людьми, і з людьми, які були в досить прикрих обставинах і не одне поранення, і ти з ним говориш, а в нього кам'яний вираз обличчя. Він подавлений, він переживає. І я дивлюсь на нього, і навіть важко, важко говорити, ти розумієш, що будь-яке необережне слово може просто вразити людину. Десь не зрозумієш, скажеш. І не те, що боїшся, а просто співчуваєш цьому. І він каже, нехай вуха твої будуть уважні до голосу благання мого. Він потребував, щоб Господь почув його благання. Благання – це вже вища ступінь прохання. Це не просто звернення «подай», або «дай», або «зроби». Благання – це дещо більше. Хто, можливо, читав книгу Короленка «Сліпий музикант», і коли цей хлопчина підростав в цій благопристойній сім'ї, він трошки своєнравний був, і його дядько рішив преподнести йому урок. Він був в заможній сім'ї, я забув, до речі, його ім'я, ну не дуже це важливо. Мама дуже його опікала, а він заможна сім'я, і хоч сліпий, він ні в чому не мав потреби. І він ремствував: інші хоч вільні, а ви мене тут опікаєте, ви за мною якби збігаєте, я хочу свободи. Він дуже захотів свободи. І дядько каже мамі, ми відправимо його в університет в Київ на навчання. І листи щомісяця приходять матері, приходять, навчання, навчання. І мама спокійна, що хлопець навчається в університеті. І тут одного разу на подвір'я заходить невеличкий натовп сліпих. І подайте Христа раді, це квиління, благання. І вона чує це, і в неї чомусь серце обірвалося. Не раз до них заходили, бо тому що вже, знаєте, молва йде, що там сліпим подають, бо горе в самих.
А цей раз в неї щось в серці, як кажуть, тенькнуло. Вона на вулицю, і тут якийсь знайомий голос: «Подайте Христа ради». Вона звернула увагу на молодого хлопця, худий, високий, і він їй нагадав її сина. Вона зразу не впізнала в ньому. А що зробив цей дядько? Він відправив його зі своїм знайомим, вони участвували в певних бойових діях, який осліп, а його дядько був без ноги, і він преподав йому цей урок. Ви знаєте, і мама, коли почула оце благання, благання, то, як кажуть, в неї все перевернулося. Воно було їй рідне. І ви знаєте, ми Богу теж рідні. Десь трошки більше тижня назад, коли я говорив слово, ми звертали увагу на те, що Христос мусів прийняти людське тіло, щоб за нас постраждати. Тобто це було необхідно для нашого спасіння. І він той, якщо мама співчувала, він так само може співчувати немочам нашим. І він готовий чути благання наші. Він той, хто готовий співчувати. Далі він продовжує. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня. А далі, хто встоїть, владико? Ви знаєте, <clears throat> бувають ситуації в житті, що людина звертається, але вона не має законного права на ту чи іншу дію. Хто стоїть? Пам'ятаєте цей загальний приклад, нас в церкві не раз нагадувався, вибачте, я його ще раз нагадаю. Коли мама прийшла до Наполеона і каже: «Помилуйте мого сина». Він оказався злочинцем і все, його приговорили до смертної страти. І Наполеон їй відповідає, що він не заслуговує на милість. А вона йому каже: «А разві милість заслуговують?» Ви знаєте, і вона, мама, вразила серце цього царя, імператора. А невже милість заслуговують? Милість дається. І якби Бог вважав на наші беззаконня, якби святість Божа діяла без Його любові, світу вже б не було. Ви знаєте, наші очі ось бачать знаки. Знаки Нового Завіту між Богом і людьми. Доброго завіту. Пам'ятаєте, написано в тексті, коли ми будемо участвувати в цьому, написано: «Смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде». Тобто те, що Христос помер, і завдяки Божій милості через Ісуса Христа Він готовий чути благання і звертання наші.
І далі цей псалмоспівець продовжує: та в тебе прощення, щоб благоговіли перед тобою. Це слово зараз не вживається. Це особливе трепетне відношення до тої чи іншої речі, благоговіння. Воно пов'язане з поклонінням і з особливою пошаною, страх з повагою разом. І він каже, в тебе прощення. Тобто ми чітко розуміємо, що тільки у Господа, тільки у Господа є це прощення. І ніякого іншого шляху спасіння для нас немає, як тільки через жертву Ісуса Христа. Завдяки тому, що Він помер за гріхи наші, завдяки тільки цьому ми маємо прощення. І ці знаки нам нагадують і напоминають це. Оскільки сьогодні свято ще й стрітення, це коли дитятко зазвичай приносили в храм, як Симеон засвідчив, побачили очі мої спасіння Твоє. Тобто хтось побачив, а хтось не побачив. Ви знаєте, в Ісусі Христі хтось бачить легенду, хтось бачить релігійну сказочку, хтось бачить Господа і хтось бачить спасіння для себе, хтось бачить суддю строго, який осудить його. І найвищий орієнтир морального життя, до якого людина не може досягнути. Ви знаєте, ми багато що можемо побачити. Мені хотілося, щоб сьогодні також ми в цих знаках в Христі побачили оце благословіння. Ви знаєте, нехай вуха твої будуть уважні, Ісая каже, що його вухо не стало тяжким для того, щоб чути, але беззаконня ваші зробили розділення між Богом та вами. Тобто Бог не змінився, Він готовий чути. І коли ми своїми беззаконнями в ім'я жертви Христової, в ім'я того, що Він священик наш, звертаємося до Нього, в Нього є прощення, в Нього є спасіння, в Нього є милість для кожного з нас. Він каже, я надіюсь на Господа. Ми не можемо надіятись на своє право, ми не можемо надіятись на свої добрі справи, хоча добре, коли ми їх робимо. Але наша надія виключно на нашого Господа Ісуса Христа. Йому за все нехай буде слава. Амінь.
101 номер. Правда любить Бог мене.